На годиннику вісімнадцята на Т Р К Львів час новин. Про події на цю мить далі у випуску. З-поміж іншого розкажемо про утилізацію відходів, реставрацію на Личаківському цвинтарі та чому абітурієнти мусять перевірити свої електронні заяви. Це і не лише у наступні кілька хвилин у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вітаємо! Дорога екологія. Згідно з кошторисом, вартість проекту зі стабілізації ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі обійдеться місту майже у сорок мільйонів гривень. Зокрема, проект передбачає облаштування системи дренажних трубопроводів, тимчасової водовідвідної канави, фільтрату з території існуючого полігону, облаштування підпірної призми, що, власне, і утримуватиме сміття від обвалу. Також, за планом фахівців, провести на місце відстійника електропостачання та облаштувати автошлях. Поряд спеціальні служби повинні звести майданчик для складування сміттєвих каменів, якими будуть укріпляти звалище.
Чому така велика сума? Так? Ми розуміємо, що це в межах майже до двох гектарів облаштовується майданчик, який за-, дасть можливість нам, то, що я казав минулого тижня, складувати сміттєвий камінь для того, щоб убезпечити можливе, не хочу говорити того слова, обвалу чи не, не якогось повторного сходження цього сміття, щоб воно не могло попасти в ці озера і, в свою чергу, спричинити вилив цього фільтрату на територію, е, села Малехів.
А от пресувати львівське сміття будуть вже з понеділка. Це робитимуть на території заводу «Сільмаш» на вулиці Шевченка. Процес пресування сміття повинен зменшити обсяг відходів, які вивозять на звалище. Спеці... Спеціальний прес, який стискатиме сміття, вже купили. Разом із пресуванням там буде сортувальна лінія, яка буде розділяти вторсировину, яку можна повторно переробити. Така лінія необхідна, бо мешканці Львова ще не до кінця сортують сміття, бідкаються експерти. Сама ділянка розташована більш ніж за один кілометр від житлового масиву і є у закритому приміщенні виробничого цеху.
Відбувається стискання відходів до і формування так, так званих таких цеглин, які можуть бути використані для стабілізації саме на полігоні. В всіх спресованих уже тюках не будуть міститися абсолютно ніякі, ніяка волога, і це дає можливість уникнути утворення в перспективі фільтрату. Воно не буде гнисти так, як гниє звичайне сміття, і не буде утворювати, не буде утворюватись метан і інші гази.
Слова не дотримались. Обіцяний електробус, який ще наприкінці минулого року мав їздити вулицями Львова, досі не курсує. На його купівлю місто витратило дев'ять мільйонів гривень. Транспорт випробовували на території депо, адже виробник обіцяв майже двадцять років гарантії. Фахівці знайшли зауваження до його роботи, які завод має виправити. Крім того, на електробусі немає офіційних державних номерів. Втім, на якому саме маршруті курсуватиме новий електробус, наразі невідомо, так само, як і коли.
Як тільки наше підприємство отримає державні реєстраційні номери, оскільки цей вид транспорту реєструється не як тролейбус, а як автобус, він буде запущений в пробну експлуатацію з пасажирами і спочатку на маршруті, очевидно, з більш простими умовами роботи, а потім на маршруті з складними умовами роботи.
На Личаківському кладовищі цьогоріч планують відновити двадцять шість надмогильних пам'ятників. Зокрема, одинадцять надгробків реставрують у межах українсько-польського проекту збереження спільної культурної спадщини. Ці роботи виконують українські та польські реставратори, а профінансує їх Міністерство культури та національної спадщини Польщі. За кошти ж комунального підприємства «Личаківський цвинтар» планують відреставрувати п'ятнадцять надгробків. На сьогодні вже завершують реставрацію каплиці Кисельників. Окрім того, впорядкують і територію, де поховані учасники російсько-української війни.
Майже закінчили реставрацію гробниці дідуся генерала Шухевича, то Володимира Шухевича. На стадії завершення це об'єкт є професора Левицького, так само професора Василя Крушинського завершили. Крім того, плануємо відреставрувати гробницю Івана Левинського.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. П'ятеро військовослужбовців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Донецькому напрямку основні бойові дії велися на ділянці фронту Новоселівка друга, Авдіївка, Опитне, Невельське. В а епіцентром бойових дій вчора була Мар'їнка. Після полудня незаконні збройні формування почали вести снайперський вогонь по позиціях сил АТО. Така перестрілка тривала до самого вечора. Після дев'ятнадцятої години взвод піхоти російсько-терористичних військ пішов у пряму атаку, намагаючись оволодіти опорним пунктом сил АТО. Бій тривав понад дві години, а під підсумком противник з втратами відступив. Додам раніше, Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що протягом останньої доби у бойових діях на Донбасі загинуло одинадцять російських військових, ще чотирнадцять було поранено.
Сьогодні на дев'яносто другому році життя відійшов у вічність визначний український вчений, мистецтвознавець, лауреат Шевченківської премії Володимир Овсійчук. Він заслужений діяч мистецтв України, доктор мистецтв, мистецтвознавства, професор кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, член спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій, завідувач відділу мистецтвознавства Інституту народознавства Національної академії наук України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка та Академічної премії імені Івана Франка, член-кореспондент Академії мистецтв України. У творчому доробку понад сто тридцять п'ять наукових праць, у тому числі п'ятнадцять монографій. Улюблений вчитель багатьох львівських художників і мистецтвознавців Володимир Антонович не дожив два дні до свого дев'яносто двохріччя. Останні роки він перебував в госпісі на вулиці Антоновича, де його часто провідували учні і друзі, розуміючи, наскільки потрібно було старому професору спілкування. Інформацію про прощання та похорон повідомлять пізніше. До уваги абітурієнтів: у багатьох користувачів не завантажилися відскановані копії документів. Про збої у системі подачі електронних заяв повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Міністр звернулася із проханням до усіх абітурієнтів, аби вони перевірили в своїх особистих кабінетах статус своєї заяви. Він повинен мати відмітку «допущений до конкурсу». Якщо ж абітурієнт не може відправити копію атестата електронною поштою, його можна привести до приймальної комісії вишу, яка завантажить його в базу. Зазначу, цього року майбутні першокурсники можуть подавати п'ятнадцять заяв, а вступна кампанія завершується наприкінці цього тижня. А от вже з вересня школярів розвантажать. З нового навчального року школи переходять на оновлені програми навчання. Уже змінено всі чотирнадцять програм для перших-четвертих класів. Вони будуть затверджені колегією Міносвіти на початку серпня, обговорені на вчительських конференціях і запроваджені в школах вже з першого вересня цього року.
Наприклад, у програмі англійської мови для першого класу, вже починаючи буквально з шестирічного віку, в програмах діти мали відтворювати графічне зображення слів і речень англійською мовою, коли вони ще щойно вчаться писати українською. Ми це замінили тим, що вони будуть значно більше розмовляти і поповнювати свій лексичний запас в спілкуванні з вчителем.
Електронну реєстрацію дітей у садочки тимчасово призупинили. Її відновлять п'ятнадцятого серпня. За цей час в управлінні освіти переноситимуть усю базу даних зі старої реєстраційної платформи у нову. Таким способом усі заяви за період від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року до п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року будуть автоматично скопійовані до оновленої електронної системи. Їхній стан можна буде перевірити за тим самим кодом реєстрації, а також при потребі внести зміни.
Якщо в минулому батьки мали право обирати тільки один дошкільний навчальний заклад для того, щоб дитина поступила до нього на навчання, то тепер із п'ятнадцятого серпня вони будуть мати можливість обирати три дошкільних навчальних заклади за пріоритетністю.
У Львівському дитячому притулку оновлять харчоблок та облаштують новий дитячий майданчик. Усе коштом міжнародної благодійної християнської організації «Армія спасіння». двадцять п'ять тисяч доларів для доброчинності в Україні пожертвували британські парафіяни. За них закордонні спонсори вже закупили потрібну кухонну техніку та планують довести ще устаткування для дитячого майданчика, зокрема гойдалки та гірки. Для виконання робіт спонсори привезли навіть своїх робітників із Англії. Усі роботи повинні завершити до кінця цього тижня. На цей час частину дітей, що перебували раніше у притулку, відправили на оздоровлення, решту по власних домівках.
That was the decision that we came to uh, Levynivka and wanted to support that children home because the Salvation Army is in Lviv.
Це зроблено завдяки добровільним пожертвам церкви у Вінтоні. Гроші були надіслані для того, щоб придбати необхідні речі вже в Україні.
Коштів завжди бракує. Навіть якщо вони є в достатній кількості, все одно будь-яка допомога, вона завжди радо приймається.
Заміна харчоблоку – це фінансово затратно, бо це дозволів багато треба. Ми готувалися довго, бо треба було дітей нам е- забрати з притулку. Ми повідомили всі структури, які дотичні в ті чи інші, які могли би направляти дітей.
І до погоди. тридцятиградусна спека на Львівщині протримається щонайменше до кінця цього тижня, прогнозують синоптики. Відтак, аби зменшити негативний вплив високої температури на наш організм, медики рекомендують пити воду, вдягатись в натуральний одяг та якомога менше ходити по вулиці в обідню пору. Більше порад медиків далі Ірина Кунинець.
Біля та навіть всередині головного фонтану Львова повно люду. Так містяни рятуються від тридцятиградусної спеки у місті.
Жарко, хочеться десь ближче до моря, але що є, то є, фонтан нас рятує. Вітер дує і так вода в спину, взагалі класно.
Найгірше переносять високі температури діти та люди літнього віку, констатують фахівці. Тому просять вразливих до спеки людей уникати важкої їжі та пити багато води, однак ні в якому випадку не залпом.
Ви випили один-два ковточки води, через кілька хвилин ви собі ще випили, тому що коли ви інтенсивно наповнюєтеся водою, це теж для організму свого роду йде як стрес, починається інтенсивне потовиділення, і ви разом з тим, замість того, щоб наповнити рідиною організм, ви навпаки починаєте більше потіти і втрачати.
А ще у непрості спекотні дні медики рекомендують замінити їзду в переповненій маршрутці на пішу прогулянку.
Люди, які їздять маршруткою, получається такий якби замкнутий простір, і може бути таке так зване кисло, кисневе голодання. Наступає брак цього кисню через те, що є підвищена температура, вологість змінена. Це теж є свого роду як небезпекою.
Протримається висока температура щонайменше до кінця липня, кажуть синоптики. Та додають, навіть короткочасні дощі по всій території області суттєво не вплинуть на градус. Прогнозують, він може знизитись хіба на два-три показники термометра.
Дощі ми очікуємо двадцять восьмого числа по всій території. Атмосферний фронт буде проходити з заходу території, тобто з Польщі, буде проходити через Львівщину на схід і далі на центральну Україну. Тобто будемо очікувати проходження атмосферного фронту і короткочасні дощі можливі по всій території області.
Охолодити організм після важкого спекотного дня можна завдяки пляшці холодної води. Спеціалісти рекомендують її потримати під коліном або ж на згині руки. А от для охолодження повітря у приміщенні поруч із кондиціонером рекомендують ставити посудину із льодом. Ірина Кононець, Любомир Козак. Новини.
І наостанок нагадаю, сьогодні у Львові «Шахтар» зіграє свій перший матч кваліфікації Ліги чемпіонів. Розпочнеться поєдинок о двадцять першій сорок п'ять на арені «Львів». Суперником гірників стане швейцарський «Янг Бойз». За попередніми даними, реалізовано близько п'ятнадцяти тисяч квитків. Гірники за кілька годин до поєдинку вже провели тренування на арені «Львів», відпрацьовували стандартні положення, повідомляють на офіційному сайті команди. У зв'язку з великим футболом у Львові на час поєдинку дещо зміниться схема руху транспорту. Нагадаю, у єврокубкові матчі сезону дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять «Шахтар» продовжить грати у Львові. І це все, що встигаємо вам розповісти цієї години. День підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації з життя регіону та країни. Вмійте пробачати, черпайте найкраще від кожного дня, любіть і мрійте. До зустрічі!